Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Динамо Київ близьке до трансферу гравця збірної України з футболу. Грецький Олімпіакос планує вигнати нападника збірної України Романа Яремчука. Наставник Полісся Амад Ашур покине клуб взимку. Головний тренер Кривбаса Юрій Вернидуб розповів про можливу співпрацю зі збірною України по футболу. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Київське «Динамо» близьке до підписання контракту з гравцем збірної України. Мова йде про захисника львівського Руху Олексія Сича. Про це розповів журналіст Віктор Вацко, який наголосив на тому, що кияни активно ведуть перемовини з львів'янами. Окрім Сича, за словами Вацка, «Динамо» також розглядає кандидатуру захисника Ворскли Іллі Крупського, за якого полтавці хочуть три мільйони євро. Втім, переманити захисника Ворскли буде дуже важко, адже на нього ведуть охоти клуби американської ліги ем ел ес. В той же час і Сича динамівцям роздобути теж буде нелегко, адже президент Руху Григорій Козловський не готовий дешево продавати захисника в будь-який інший український клуб. Відзначимо, що сам Сич цього сезону провів чотирнадцять матчів за Рух, в яких відзначився чотирма асистами. Футболіст також дебютував за збірну України з футболу, вийшов на заміну у матчі проти Албанії замість захисника Шахтаря Єхима Коноплі. Український захисник Інтер Маямі Сергій Кривцов залишив свою команду. Про це повідомляє офіційний сайт клубу. Контракт гравця закінчився і не буде продовжений. Американський клуб подякував українцю за виступи у своєму складі, але надалі новий наставник команди Хав'єр Маскерано буде розраховувати на інших футболістів, а не на нашого вікового Кривцова. Відзначимо, що тридцятитрирічний Сергій Кривцов виступав за Інтер Маямі з дві тисячі двадцять третього року. Він провів шістдесят три матчі за команду, забив два голи та віддав одну результативну передачу. Грецький Олімпіакос планує вигнати нападника збірної України Романа Яремчука. Власник Олімпіакоса Вангеліс Марініакіс роздратований через придбання українського нападника Романа Яремчука, повідомляє видання «Спорттайм». З даними джерела, він запросив всю інформацію стосовно цього придбання, щоб знайти відповідальних та знайти рішення ситуації. Олімпіакос не хоче тримати українця в своєму складі, але поки що не знайдено рішення, як зробити так, щоб він пішов. Відзначимо, що Олімпіакос ще не виплатив Брюге повну суму трансферу. Клуби домовилися про виплату п'яти мільйонів євро трьома траншами. Маріакас вважає, що у Яремчука великі проблеми з поведінкою та налаштуванням. Зазначено, що Роману комфортно у ролі запасного і він не хоче так просто залишати клуб взимку. Що стосується його статистики, то в цьому сезоні Яремчук провів за Олімпіакос дев'ять матчів та забив лише один гол. Було зразу зрозуміло, що в Грецію у Романа не піде. Він прийшов до клубу, де повний бардак в трансферному плані. Наприклад, в минулому сезоні англійський Ноттінгем Форест, власником якого є саме президент Олімпіакоса, підписав двадцять футболістів, і майже всі з них виявилися непотрібними ні Ноттінгему в А П Л, ні Олімпіакосу в Греції.
Але вина в провалі в Олімпіакосі є й в самого Яремчука. Він знову провалився у топ-клубі своєї ліги, який домінує на футбольному полі з тотальним володінням м'яча. Щось схоже свого часу було з Яремчуком в «Динамо Київ», Брюге та Бенфіці. Тому незрозуміло, навіщо Олімпіакос взагалі брав Яремчука у свій склад, знаючи, що він не зможе розкрити свої сильні сторони. Яремчук здатен грати в командах, у яких є простір для контратак. Саме в таких клубах, як Олександрія, Гент чи в тій же збірній Україні, він і проявив ці свої найкращі якості. При цьому Яремчук абсолютно не здатен взламувати насичені захисти, де потрібна самостійна силова боротьба з захисниками. А тому Роману треба команда середняк-аутсайдер умовної серії А чи Ліги один, адже А П Л він навряд чи потягне, як і іспанську Ла Лігу. Друзі, в якому чемпіонаті та в якій команді ви б хотіли побачити нашого Романа Яремчука? Пишіть в коментарях під цим відео. Стало відомо, де Україна може прийняти Бельгію в плей-офф Ліги Націй. В березні дві тисячі двадцять п'ятого року відбудуться поєдинки плей-офф Ліги Націй з футболу між збірними України та Бельгії. Як стало відомо виданню Спорт точка ю а, в УАФ схиляються до того, аби двадцятого березня підопічні Сергія Реброва в ролі номінальних господарів прийняли бельгійців в одному із міст Німеччини. За інформацією джерела, тривалий час пріоритетним був варіант зіграти цей поєдинок в Польщі, але викликає побоювання стан газону на стадіонах сусідньої країни в березні. Тому зараз вище розцінюються шанси саме Німеччини, тим паче, що саме в цій країні проводять свої домашні матчі представники України в Єврокубках Шахтар та Динамо. Втім, будемо сподіватися, що в березні ми зможемо побачити великий футбол вже в мирній Україні. Друзі, якщо б хотіли побачити Бельгію у березні на ен ес ка Олімпійському в Києві чи на арені Львів, то ставте лайк цьому відео. Головний тренер житомирського Полісся Амад Ашур близький до відставки з посту тренера команди. Справа в тому, що Полісся не виграє вже вісім матчів поспіль, команда перебуває у повному піке. Клуб навіть повторив власний антирекорд за кількістю невиграних поєдинків. Повідомляється, що у зв'язку з цим у власника Полісся Геннадія Буткевича невтішні новини для Амада Ашура, якого може бути звільнено вже взимку після матчу проти Шахтаря. Якщо команда Ашура не зможе відібрати бали у гірників, то, скоріш за всього, так і станеться, адже в наступному турі Полісся ризикує пропустити у турнірній таблиці двох львівських команд – Карпати та Рух, та, відповідно, взагалі скатитися на сьоме місце у турнірній таблиці. Хоча донедавна клуб ще декларував цілі боротьби за чемпіонство та Лігу чемпіонів в наступному сезоні. Ашур – це справжній аферист українського футболу. Тренер без досвіду у великому футболі, який став головним коучем потенційного топового українського клубу, це сміх на всю Європу. Відразу було зрозуміло, що цей спеціаліст не досягне ніяких великих звершень з Поліссям. Йому треба тренувати на молодіжному рівні, а не бути головним на дорослому. Він ще дуже сирий, як і всі його тактичні ідеї. Хоча стоп, цих ідей просто немає, тому немає й про що казати. Схоже, власника житомирян Геннадія Буткевича в черговий раз розвели на гроші різні агенти чи інші впливові люди. А український футбол при цьому втратив команду, яка могла нав'язати конкуренцію «Динамо» та «Шахтарю» за чемпіонство.
І єдине, що може зараз врятувати Полісся, це екстрена зміна тренеру. Треба запросити до клубу класного спеціаліста, умовного Григорчука чи Маркевича, які будуть здатні зробити сильну команду по українським міркам та гарно представити Житомир та Україну в Єврокубках в наступному сезоні. Хоча, враховуючи вже солідне відставання від Кривбасу, то і їх в Житомирі, скоріш за всього, в наступному році не буде. Друзі, якщо б також хотіли, щоб Полісся очолив Григорчук чи Маркевич, то ставте лайк цьому відео. Донецький Шахтар отримав серйозний шанс у матчі з Баварією. Мюнхенська Баварія не зможе розраховувати одразу на дев'ятьох своїх гравців у матчі шостого туру основного етапу Ліги чемпіонів з донецьким Шахтарем, повідомляє видання Білд. Так, через травму зустріч пропустять воротарі Мануель Нойер та Свен Ульрих, захисники Йосип Станішич, Хірокі Іто та Альфонсо Девіс, півзахисник Жоао Палінья, вінгери Серж Гнабрі та Кінгслі Коман, а також форвард Гаррі Кейн. Відзначимо, що наразі Шахтар посідає в Лізі чемпіонів двадцять шосте місце, має у своєму активі чотири очки. Баварія йде тринадцятою, в неї на п'ять пунктів більше, тобто дев'ять балів. Матч між командами відбудеться у вівторок десятого грудня о двадцять другій нуль нуль у Німеччині. Друзі, якщо будете вболівати за українську команду в цьому матчі, то ставте лайк цьому відео. Легіонер з чемпіонату Португалії покине клуб У П Л. Сенегальський нападник Ешторіла, який грає в оренді за Луганську Зорю, Аліун Ндур, покине Україну наприкінці року, повідомляє видання «Та то таке». У Луганському клубі ухвалили рішення не продовжувати орендну угоду, термін якої закінчується тридцять першого грудня. двадцятитрьохрічний форвард повернеться в португальський клуб. Відзначимо, що Аліун Ндур за період гри в українському клубі провів одинадцять матчів, забив один гол і віддав один асист. При цьому зазначається, що керівництво Зорі планує зберегти до кінця сезону гравців, орендованих у київського «Динамо», зокрема Олександра Яцика. Головний тренер Кривбаса Юрій Вернидуб розповів про можливу співпрацю зі збірною України по футболу. Тренер криворізького клубу відповів на питання, чи готовий він очолити збірну України. Цитуємо Вернидуба. «Скажу так, якби навіть було запрошення від збірної України, то не знаю, чи прийняв би його, я його. Так, я ото кажуть, є дві команди у нас в Україні. Не ображаючи ці дві команди, але я себе не бачу там тренером, тому що, мабуть, не зміг би спрацювати з керівництвом і з тими. Я людина дуже проста і завжди говорю все, як є напряму. Ходити комусь щось гладити – це точно не мій спосіб. Я звик працювати так, як є. Я працюю там, де мені комфортно, там, де мене запрошують. Це найголовніше», сказав Юрій Миколайович Вернидуб. Друзі, а чи хотіли ви побачити Юрія Вернидуба тренером збірної України з футболу? Якщо так, то ставте лайк цьому відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалося, також підписуйтесь на канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин та подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!